Намалюю, знову напишу I love you однієї долі два шляхи, різний погляд однієї гри, напишу про те, що ти пішла, та невдовзі знов мене знайшла, ти ж малювала на листівках нас з тобою. Пиши я придумаю, happy Поверну все так, щоб вас серця знову били в так усе, як в кіно, лиш дозволя, я дозніму його, не пиши є. Я придумаю, happy Знаєш, усе врятувати можна, помилку виправити кожну, перезняти сцени монологи, на спокій замінити всі тривоги, декорації змінити осі, хоч локації зимові досі, дозволь мені зробити це таємно щоб не було усе даремно. Живий енд, я придумаю хеппі енд.